І один товариш згорів в автомобілі, другий йому відірвало руку, а двох у бочину. Ампутіровані, але все одно вони хочуть служити, бойовим духом не падають. Ми його загрузили, виходить, тільки одна рука і череп. Стали втроєм у полі, поплакали, бо не могли навіть їхати. Я думаю, що 60-70% наша земля, і, ну, там, виходить, у бойових діях, це заміновано все.
Я дякую вам щиро, що ви погодились на інтерв'ю, що ви прийшли і що ви готові з нами поділитися. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, я так традиційно вже починаю, так склалося, що це вже традиція. Я завжди запитую, ви до повномасштабного вторгнення були ким?
Був, виходить, ветеринаром.
Правда?
Да.
Ви лікували тваринок, так?
Лікував тварини, моя своя аптека, свій бізнес.
І 24 лютого 22 року
Почалася, ну, війна. Одно, що я зробив, бо я трошки був підготовлений, бо сил територіальної оборони ми з 18-го року, коли лише починалося складання, ну, наша військова частина вже зробилася, то я зразу вступив до територіальної оборони.
Угу. Угу.
Ну, коли почалася війна, я дружині нічого не сказав, я взяв машину, поїхав на заправку, заправив повний бак, що там були дуже великі черги, ще 10 літрів солярки з собою на всякий случай. Приїхав додому, сказав дружині, от, якщо що, я скажу, поїдеш звідси. Бо через те, що війна. Вона сказала, яка війна? Так, включили ми телевізор, подивилися, то дійсно почалася повномасштабна війна. І зібрав сумку, ну, вона, в принципі, в мене була вже зібрана. Приїхав в нашу військову частину, який там був вже начальник штабу наш, нас коректував, як все правильно робити, де збирати хлопців, ну, куди їхати, як правильно все робити.
Що таке реалії війни? Що це дуже страшно і про те, про що ви чули не тільки там з новин, з фільмів раніше, з книжок, ви побачили це в реальності коли?
Ну, саме перше, коли ми лише почали під'їжджати, бо побачили, що розбиті дома, які строїли люди, старалися зробити чим гарніший дом, а він вже розбитий. Ну, це так лише на самому початку. Більш страшніше стало тоді, Коли вже ми прийшли дійсно так, вже бої почали виходити, і коли почали загинути наші товариші. Перший наш товариш, коли загинув, це саме-саме страшніше було, бо ми ще такого не бачили, ми ще такого не знали. Ну, чули, що там загинуть сусіди наші, ну це не ті відчуття, коли вже гине твій товариш.
Угу.
Оце саме страшне було. І саме-саме таке, що запам'ятовувалося, це тоді, коли мої товариші поїхали на бойове завдання, і під час руху в них влетіло вороже FPV, і автомобіль загорівся, і один товариш згорів в автомобілі, другий йому відірвало руку, а двох в бочину. Але це так теж, можна сказати, дуже страшно, але саме-саме це коли вже треба було подзвонити до батьків і об'яснити, що з товаришами є. І тут я подзвонив до трьох своїх побратим, до жінок, до них.
Угу.
А цей, що згорів автомобіль, його брат до мене дзвонить і дзвонить, а я не можу йому дати конкретну відповідь, бо через те, що я не знаю, що з ним є. Ну, я до кінця вірю, що він живий. І в разі того ми зібралися троє і поїхали, ну, на евакуацію Вані. Але його вже не було. Він вже згорів в автомобілі повністю.
Це було завдання, ну, як це було?
У нас було бойове завдання, бо через те, що почалися дуже великі штурмові дії, і нам треба було замінірувати там деякі місця.
Угу.
І під час того, як вони вже туди їхали, то влетіли ворожі FPV. Получається, я взяв за півтора тижня три контузії, і комбат мене не пустив з хлопцями поїхати, бо через те, що мені трошки було погано.
Угу.
І я попросив комбата, щоб хоч поїхати на свою СПшку, щоб хоча б там я буду контролювати там по раціях, бо якщо рації не ловлять, виходить, на штаб, то можна вийти на других товаришів, називається точка-точка. І так і случилося. Получається, вони лише рушили, і по часу я там з тої СПшки видно той перехресток. По часу я думаю, от вони вже мали би там доїхати якраз на той перехресток. І не доїжджая того перехрестка, я побачу димок. І я лише так у голові: це не мої, це не мої хлопці, це не мої. І тут лише по рації виходжу, виходжу, виходжу на них, нема, нема, нема. Тут виходить побратим один на рацію і каже, у нас влетіло FPV. У нас там так чергували автомобілі, але вони були без ребів, бо реби віддали всі туди. Я хотів поїхати за ними, і я по рації так виходжу і кажу там, який колір, який колір, бо там червоний це дуже складно, жовтий це більш-менш, жовтий. Я такий, фу, слава Богу, скільки карандашів, скільки карандашів, 4, фу, слава Богу. І тут кажуть, вже троє, троє. Я не кажу, не поняв, де як троє, як мають бути чотири. Типу, ні, нас троє. Ми.
Хований червоний колір. Я такий, не знаю, я їду за вами. І тут побратим по рації каже: не їдь, братчику, не їдь, бо нас так убивають. І що вони почали робити? Один одному надавати медичну допомогу, давай сповзати докупи. Сповзають докупи і забивається між ними FPV-шка. І не розривається. Ну, це просто Бог так дав, і це слава Богу, що сохранив моїх товаришів. І повідвозили, виходить, зробили евак трьох бійців. І що, треба їхати, подивитися, де четвертий товариш. А четвертого товариша, його брат служив разом з нами, він до мене дзвонить, і дзвонить, дзвонить, і дзвонить. А я не можу руку підняти, мене рука трясеться, бо через те, що я не знаю йому що сказати. Бо я не знаю, чи він живий, яку точно відповідь дати. Ну, сказати, що живий, потім так вийде. Ну, я кажу хлопцям остальним своїм, я збираюся, їду туди. І тут приїжджає рідний брат його, ще один товариш. Ми беремо багі і вирушаємо туди. І я зрозумів, що в цій точці має бути наша машина, але ми не могли зупинитися, бо її не було видно. І не могли зупинитися, бо через те, що летіли FPV. І ми давай так пролетіли, я думаю, впереді, ну, щоб не давати взад-вперед, впереді розвернемося по колу, назад повернемося. І за нами летіло FPV, ми вибігли з багі, але не виключили РЕБ. FPV пролетіло, ми повернулися. Заводити багі, багі не заводиться, бо через те, що якщо працює РЕБ, то акумулятор дуже швидко розряджається. І вони вдвох, я не знаю, звідки в них такої сили, з толкача заводимо, повертаємося назад. О, я кажу, то товариш в одному стань, ти дивися туди, а я буду їхати. І кричить: є автомобіль, є автомобіль. Ми давай підбіжаємо, а він вже повністю згорівший, бо через те, що так у нас саперів там були і міни, і гранати, ну всякої це цац таких.
Угу.
І бачимо так по кустах, як вони там розповзалися вліво-вправо. І так я побіг вліво, другий товариш вправо, а рідний брат до автомобіля. І кричить мені: Ваня, Ваня, не шукай його, я знайшов братчика, я знайшов братчика. А він повністю був згорівший в автомобілі. А перед цим я взяв пакет для 200-го, ну, так, щоб його рідний брат не бачив, через те, що, ну, ми шукаємо його живого. Але ми його загрузили, виходить, тільки одна рука і череп. Це було дуже страшно, бо це через те, що це твій побратим, це твій товариш, це твій сапер. І так ми виїхали звідти, стали втроєм у полі, поплакали, бо не могли навіть їхати, бо то серце ловило всіх, бо то всі контужені. Ну, це дуже страшно було. І це сталося якраз сьогодні, 11 липня 24 року.
Це рівно рік тому, так?
Рік тому так, сьогодні.
Бачите, як ми, ну,
Чисто так випадково, але це так сталося, що рівно зустрілися так і...
якими були ці хлопці? От, Я думаю, що сьогодні ми можемо їх згадати, і воно буде правильно.
Це всі хлопці, це всі герої, це всі козаки, що вони навіть не задумуючи, поїхали в той момент захищати нашу Україну, щоб вона була вільна. І які служать дотепер, які ампутіровані, але все одно вони хочуть служити, бойовим духом не падають кожен раз. І кожен раз це було таке, що вони улибалися, що не було ні страху, але переживали один за одного, саме це. Це настоящі козаки, це мужики.
Ті хлопці, які загинули, от і сьогодні якраз річниця, як їх нема,
Це одного, це один.
один.
Так.
Ким він був?
Він, хоч би як би що не було страшно, хоч би як було тяжко, але він водно улибався. Він така людина був, да, це така людина була позитивна.
Життєрадісний, так?
Страшно, скажу, там усім, але кожен раз, коли хтось улибається, там один одному так підшучуємо, ну то якось стає легше трошки.
Угу.
Збиваєшся з того, що тобі там страх.
Тобто, коли є людина, яка позитивом заряджає, та, воно якось легше стає, навіть на війні.
Коли позитивно заряджаєшся, то ну, пакети хочеться піти сюди, там, ну, посміятися один з одного. А коли людина якась пригнічена, то навіть не хочеться йти, вона навіть сам боїшся.
Угу.
Хоч там страшно дуже сильно всім, але ти стараєшся, так як командир, показувати, що тобі не страшно, що це, щоб хлопці не боялися.
Угу.
І коли всі улибаються, смішно, то так приходиться, що, можна сказати, так пальцем щелкнути і вже все, задачу зробив свою на позитиві, коли робиться.
Угу.
А так це дуже тяжко.
Тобто бойовий дух – це дуже важливо.
Це саме головне, що може бути.
Ну, до речі, всі хлопці кажуть, що бойовий дух і братерство на війні – це те, що тримає, те, що допомагає реально переживати найскладніші моменти на війні.
Так, бо там виходить, що там всі ми побратими. Там так рідні браття один одному допомагаємо, один одному там їсти питатися, чи поїв ти сьогодні, чи попив сьогодні. Навіть ми спати на одному ліжку, бо як немає де в бліндажі. Це, ну, це для нас, це ми всі браття, там, рідні браття.
Це сім'я. От я скільки пишу хлопців, то вони всі кажуть, що в мене є тепер дві родини.
Велика сім'я.
І я не знаю, каже, ну там дружина, діти, це, звісно, це родина, яка була, є і буде, але хлопці – це моя родина, яку я просто на війні зустрів і далі вже по житті без них ніяк.
Так воно є, бо просто є такі хлопці, що звільнилися вже, але вони набагато більше інформації знають, навіть, чим ми. Бо вони кожен раз переживають за нас, кожен раз питаються, дзвонять, як там, що там. Ну, це побратимство, це просто побратимство.
Так.
Ви ж сапер.
Так.
Сапери – це дуже складна робота, всі роботи складні, але це дуже небезпечно. І, можливо, у вас були якісь такі завдання, коли прям ви ходили на межі, скажімо так.
Було 24-го року ми попали в Оскіл, і там, виходить, треба було розмінувати. І ми з хлопцями так стали в ряд і пішли, коротше. І тут раз-два я зацепився на бронежилет за льоску. Я почувствував, у нас так, що зацепився, що руки піднімаєш, і до тебе підходить товариш і оглядає повністю, де є все, що знаходиться. І там була граната РГНка, у неї був відрізаний РГН і поставлено на булавку. Я вже половину булавки витягнув. І мій товариш там ногтем так зацепив, розмінірував і викинув. І ми вже далі, опа, і там є, там є, там є. Ну, це перше моє, скажімо так, день народження бойове.
Тобто це якби йшли просто військові не сапери, то це була би біда, так?
Так, бо через те, що вони собі, кожен виконує своє завдання. Ну, міномет своя задача, у них собі своя задача.
Так.
Ну, вони не дивляться так обережніше під ноги, виходить так, як ми. Але це кожен виконує своє завдання. Я вам скажу, це, ну, не настільки так страшно, то, що ми ходили по мінних полях, по розтяжках. Але от це саме більше страшно було, це подзвонити до товаришів і сказати, що от, до товаришів жінок, дружин, верніше, мамів, і сказати, що з ними є. І дзвоню до одного товариша і каже: Сашуня, сонце моє, каже, з ним з Костиком все добре, все добре. А збоку його дитина каже, що з моїм татом, що з моїм татом? А я вже все, я слова не можу сказати. І це так було страшно, що це просто капець. Це не передати.
Да, це... Я не знаю, як ви це все переживаєте насправді.
Під час евакуації вже у медиків один побратим там допомагає йому грузити, це перевозити в другі машини, переставляти. А він такий, все, Ваня, їду з тобою, їду з тобою. А в нього бочина в крові повністю. Він каже, їду з тобою. Я кажу, куди? Бігом автомобіль. А у нього там кусок м'яса відлетіло, але він ще хотів повернутися. Він каже, це герой, це просто герой.
Да, я дуже багато знаю, що хлопців і на протезах воюють, і з такими травмами, що вони вже давним-давно могли би бути там списані і жити собі спокійно, але вони все одно повертаються, тому що це такі...
Друга сім'я, через те, що друга сім'я.
Да. А от ви теж говорили, що коли там На евакуацію везли товариша, от кажуть, що не можна дивитися в очі.
А це було раніше, да, це десь було у 23-му році. Ми мали йти на бойове завдання, але через щільний штурм ми не пішли, ми були в бліндажі. І там має бути евак з другої бригади, виходить.
Угу.
І там треба допомогти, треба допомогти. І хлопці, ну, навіть не задумуючи нічого, зразу побігли допомагати, бо вони несли там, не пам'ятаю, 4 чи 5 кілометрів, а нам треба було перехватити, бо пацани вже не могли доносити. А хлопець той десь служінням такий, як я, маленький, худенький. І ми підбігли, 6 чоловік. І ми його несли десь 3 кілометри. І так мінялися, мінялися, і вже доходимо почти вже до точки евакуації, почти до М-ки доходимо, і тут прильот від танка. Але дякувати Богу, що не є осколочними. Ми всі попадали, але знов піднялися. І водитель М-ки позабирав автомат і каже: братчики, братчики, ще трошки, ще трошки. Ми загрузили його в М-ку. І так нам сказали отбой по задачі, типу, все, ну, все, вертаємося. І ми на М-ку повилізали на груз, по нас почали бити вже і градами, але ми вже, можна сказати, так виїхали з тої зони, і ми забуксували на М-ці. І ми відкриваємо АПРЛ у М-ці, а він був там один, бо ми ж не знали, що хто там, може ще там був кисевак, бо це не наша задача була замінувати, але це навіть ніхто не задумуючи, бо це спасати життя потрібно, саме головне. І ми відкриваємо, а він вже 200. Але перед цим, коли проводився евак, ну, от мене само не само, я ніколи не дивився в очі. Ну, так виходить. І тоді я подивився, він мене взяв за руку, і десь 2 місяці він мені кожен день снився.
Це жах.
Да, бо чисто, що молодий пацан, але ми всі прекрасно розуміємо, що це війна, і не падаємо духом, і мусимо триматися, щоб Україна була просто вільна.
Це правда. Знаєте, ще от сапери, вони ж як під час війни, так ви будете потрібні дуже після війни, тому що наша країна замінована настільки, наскільки? От ви можете сказати, наскільки вона замінована?
Ну, це не тільки заміновано, це може бути навіть прильоти ті, що не розірвані, це все може бути. Я думаю, що 60-70% наша земля, і, ну, там, виходить, у бойових діях, це заміновано все. Було навіть такі випадки, от, там у цьому селі, що ми тепер знаходимося, а ми були 2 роки назад перед тим.
Угу.
Ми тепер повернулися, і там вони замінували, є такі ліпістки, що на них говорять ПФМ-1. Ну, там є срок годності, виходить. Там або 24 сутки, або 78, або на постоянку. Але все одно постоянка — це, ну, максимум там, півроку до року. Це все.
Угу.
Це пройшло 2 роки, і гражданські люди йшли по гриби і стали на ту ПФМ-ку, і вона все одно підірвалася. І це, вважайте, за 2 роки пройшло.
Тобто наслідки ще будуть по цьому відчутні довго.
Дуже багато роботи буде, дуже багато.
Дуже багато.
А які отакі найпідліші вони залишали сюрпризи?
Ну, найпідліше це, виходить, дрони FPV. Бо є дрони, в них вставляються такі каплі, вони кажуть, джоніки. Це вони діляться на три види. Перший вид це виходить, що він просто, наприклад, падає, 10 хвилин її ніхто не трогає, і воно стає в бойову готовність. Ти лише ледічка трогаєш, і воно зразу підривається. Другий джонік це виходить на сейсмічний рух, що ти 8 метрів до нього підходиш і зразу зривається. А третій джонік це є на метал. Що виходить, ти маєш 10 кг на собі металу, і ти підходиш на 8 радіус по колу, підходиш до неї, вона теж зривається. Але от як стоїть на FPV-шках, ми теж їх розмінірували багато, так на цей сейсмічний рух, ти підходиш до неї, вона так пікає. Пік, піп. Чим ближче підходиш, тим сильніше вона пікає. Ну, це краще до того взагалі не трогати, не лізти, краще підірвати її, якщо є можливість.
Ну, на вашу думку, як професіонала в цьому, з людьми вже треба проводити от таку інформаційну роботу для того, щоб вони розуміли. Ну, тому що люди ж будуть потім повертатися, чи зараз живуть там.
Це треба кожен раз це говорити, і так само я своїм хлопцям говорю, щоб ніколи не розслаблятися, кожен раз щось робити. Бо от так ці джоніки, це не тільки можна ставитися на FPV, можна поставити все, що хочеш. Можна поставити бронежилет, можна поставити магазин від автомата. О, там біжиш, біжиш, от магазин валяється. Ага, взяв бабах зразу. Ну, це не треба, все, що не твоє, це не трогайся просто і все.
Угу. Угу. Ну, але це дуже небезпечно, навіть на відстані 8 метрів не обов'язково наступати чи торкатися до того.
Да.
Це дуже небезпечно.
Не трогати взагалі. У нас було навіть такий випадок, то теж треба було нам замінірувати, бо наші позиції були відбили, і нам треба було так замінірувати, щоб вони ще далі не пішли. І там, виходить, вони дистанційно замінували, і це помка міна така називається. А її теж є два види. Перший вид, що вона розкидає такі волоски, а другий вид, це, виходить, на сейсмічний рух, що ти лише так само підходиш.
Угу.
І кожен раз я в берцах ходив, а тут товариш каже, ні, давай візьмемо пенки. Добре, бо тут дощ йшов дуже сильний. Беремо пенки, я сповзаюся з горбічка і сповзаюся на цю помку, на сейсмічний рух. Але коли помка оця падала, там розкладаються такі крилишка. І вона не розклалася повністю, вона не стала в бойову готовність. Я от так дивлюся туди, то так гриби, воно вже тако застелено було повністю. Це теж нас тоді боженька оберіг дуже сильно. Ми вже туди не пішли, ми просто назаді замінували.
Виходили теж, коли Комишуваху, ну, заходили, то перше сапери йшли наперед, а ззаді вже групи йшли.
Угу.
Ну, то зайшли, коротше, в перше село, перша хата. І хлопці всі на стрьомах, вірю, бо це ж ми так не були кваліфіковані такі військові. Да, і всі там на шухер, йдемо, йдемо, і тут бабах, що такий шум з лівої сторони, то ми всі такі автомати, а тут бакс, а свиня гражданська приходить, ми такі ху, далі пішли.
<laughs> Ну, це, да, ну, випадків таких багато буває.
Да.
А, до речі, кажуть, що от якраз свині свійські, якраз ті, що вони дуже багато поїдають тіл.
Да, вони поїдають і, можна сказати, це ті самі сапери. Бо через те, що вони розміновують ці всі розтяжки, і так само ліпістки. Було там навіть розбили ферму, що було самі корови. І там вже корови ходять без рації, без носа, такі розбиті вже. Це попадали на ліпістки ці ФМ-1.
О Боже.
Да. Це теж, так можна сказати, що вони є сапери.
Ну, у вас дуже крутий шеврон «Ходи тихо, підривай голосно». Тобто він як ніщо описує вашу роботу і насправді робота саперів. Ну, в принципі, кожна робота, кожен виконує.
Кожен виконує своє завдання.
І снайпери, і піхота, і військові, які, ну, тобто всі, кожна людина на війні виконує свою роботу, і за це вам величезна вдячність і низький уклін.
Дякую вам, бо так само ви нас підтримуєте і морально, і психологічно. Навіть коли нам діти висилають відкритки з школи, то ми так читаємо, і кожен бронежилет собі суне, типу такі, <laughs> да.
Серйозно?
У нас бронежилети забиті цим кожен раз.
Тому, знаєте, коли кажуть, що дітки малюють, здавалося б, та, але всі військові.
Да, ну, хто гражданський, ти маєш, що там карлячка, то не є карлячка, то наш бронежилет.
Вас війна змінила?
Дуже сильно.
Як?
Морально, психологічно, ну, дуже сильно. Поміняло просто все, що є побратими, такими, що вони, ну, можуть віддати життя просто за тебе і все. Так само ти за них. І то, що побачити цей ужас, які хати розбиті, що люди старалися, виїжджали навіть за кордон, там, що заробляти гроші, все вдома, все вдома. Тут бабац, просто прилетіло і розбило, і все. Одна маленька міна, і все.
Да, один.
Оце це найгірший страх, ну, це дуже тяжко. І ти ще думаєш, от як це прилетить до тебе, до твоєї сім'ї, то ну, ні, ніфіга. Ми будемо там воювати, ми будемо оберігати.
Ви знаєте, всі кажуть, що там, де стала нога кацапа, там стерто все і знищено. Просто це така машина смерті, яка знищує і вбиває все. І Я особисто і ми всі вам дуже дякуємо за те, що ви тримаєте, за те, що ми завдяки вам можемо спокійно спати, жити і, в принципі, спілкуватися з такими героями, як ви. Я дуже вам дякую за це.
Дякую вам, гарно.
Дякую, що ви прийшли, <laughs> що поділилися. Приходьте ще і слава Україні!
Героям слава.
Дякую вам дуже. Дякую. Ви крутий. Дякую.